І на закріплення виконуємо завдання, яке пов'язано із завдання третє. Запишіть рівняння реакції відповідно до схеми перетворення. Калій ен о три, з нього потрібно отримати кисень, і кінцевим продуктом цього перетворення повинно бути бор два о три. Отже, скільки тут має бути записано рівнянь реакцій? Кількість реакцій відповідає числу стрілочок, яке є в даному перетворенні. Ось буде перше рівняння реакції, в якій із калій ен о три потрібно отримати кисень. І друге рівняння реакції, в якій із кисню потрібно отримати бор два о три. Отже, давайте запишемо ці рівняння. Перше, калій ен о три, нам треба отримати кисень. Пам'ятаємо, що це реакції будуть розкладу, під час яких буде утворюватися калій, нітрит і кисень. Розставимо коефіцієнти, урівняємо рівняння реакції і покажемо умови, завдяки яким відбувається дане перетворення. Наступне рівняння: із кисню потрібно отримати бор два о три. Отже, кисень – це буде реагент, а бор два о три – це буде продукт реакції. Ще має прореагувати кисень, відповідно з тим, чим, чого тут не вистачає, а саме з бором. Проста речовина, яку утворює бор, це буде просто бор, який позначається однією літерою. Тому утворюється сполука, яка у нас написана в схемі перетворення бор два о три. Єдине, що нам потрібно зробити, це розставити коефіцієнти, тобто урівняти рівняння реакції. Перше рівняння реакції – це буде реакція розкладу, із однієї речовини утворюється кілька. Друге, навпаки, із кількох речовин утворюється одна єдина, отже, це буде реакція сполучення.